Куди інвестує боксер Олександр Усик? На основі статті Forbes розповім вам кілька напрямків, але він в цьому інтерв'ю говорить, що його час, основне заняття – це бокс, і це теж урок для багатьох тих, хто, власне, думає, що на інвестиціях можна зробити капітал. Ні, він робить капітал в основній справі, в боксі. Ну і також в нього є ціла команда, можна її назвати, думаю, Family Office, яка допомагає йому інвестувати. На основі статті Forbes це в першу чергу агровиробництво, виробництво ягід, фермерське вирощування в Україні. Також там згадуються озера і риболовля, тобто це аграрка, і є також автотранспортний бізнес в Україні. Крім того, це нерухомість. Яка це нерухомість, які об'єми, я не знайшов інформації. І є також інформація про блокчейн-платформу для спортсменів, яку він інвестує. І Олександр, ну його команда почали інвестувати у стартапи, у венчурні інвестиції з синдикатом iClub. Зроблено дві інвестиції у LegalTech платформу і в Pleso, це стартап про ментальне здоров'я. Ось така коротка інформація. Напишіть в коментарях, чи варто спробувати, ну якщо <laughs> його на інтерв'ю буде супер, але можливо когось навіть з його family офісу, хто безпосередньо здійснює інвестиції, і поговорити, як вони відбирають проекти в Україні, яку вони нерухомість інвестують, скільки відсотків вони хочуть вкласти в венчурні інвестиції через iClub. Я думаю, буде, буде дуже цікаве інтерв'ю, тому прошу підтримати лайком, коментарями, чи ви вважаєте, що варто спробувати. І до нових зустрічей на каналі.